Сама Зеленська доволі скромно оцінює свою роль при Володимирові. Каже, що може з ним і посваритися, і подебатувати на політичні теми, а може й підтримати. Він дуже чесний і трудоголік. Так характеризує свого чоловіка Олена і додає, що він не вміє розслаблятися. Це тільки видається, що він веселун і балагур. Але коли ми їдемо на відпочинок, то лише день на третій його відпускає, він спокійно може подивитися довкола, зізнається Зеленська. Вже двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Олена Зеленська стала першою леді України, вона з'явилася в Верховній Раді України достатньо в такому настрої незвичайному, тому що видно, що вона переживала за свого чоловіка, вона переживала за свою сім'ю, і це абсолютно зрозуміло. Вона сиділа в гостьовій ложі поруч із президентами України, з Петром Порошенком, з Леонідом Кравчуком, з Леонідом Кучмою і з Віктором Ющенком. Олена переживала за чоловіка, і це було помітно. Зрозуміло, що Олена Зеленська, яка весь час була в тіні свого чоловіка, вийшла на сцену. Тепер дуже прискіпливо її почали оцінювати і щодо одягу, і щодо поведінки, і щодо мови. Вона, як чемна учениця, намагалася і намагається вчитися, і намагається перед публікою вести себе дуже скромно. Як би то не було, але Олена Зеленська була і лишається першою леді України. Як би то не було, але так чи інакше ми пам'ятаємо, що вона не хотіла, аби її чоловік ішов у політику. І як би то не було, але рано чи пізно, але Володимир Зеленський піде з української політики. Можливо, саме тоді ми знову побачимо Олену Зеленську щасливою і усміхненою.